Якщо одного дня ви прокинулись і відчуваєте, що у вас погіршився зір, у вас відбувається такий розфокус, літають як мошки в очах і навіть відчуваєте шум в ушах, то, можливо, у вас притиснуті судини, які постачають кров у головний мозок. Сьогодні я покажу вам, що потрібно зробити. А поки підпишіться і поставте лайк. Із-за того, що ми проводимо більшість часу у не дуже правильному положенні, наші плечі переміщуються вперед і м'язи укорочуються і становляться більш спазмованими. І за того може притискатися головні судини, які постачають кров вверх до нашого головного мозку. Дві дуже прості вправи, які покращать, значно покращать ваше самопочуття, і ви можете їх спробувати просто зараз зі мною. Перше, це одне з самих улюблених частин, це самомасаж. Нам потрібно чотирма пальцями відділяти наші м'язи від нашого хребта. Вверх по всій шиї, наскільки це можливо. Виконуйте від тридцяти до хвилини. Далі знайдіть ваш череп і м'язи, які починаються саме під ним. Ці підпотиличні м'язи, вони дуже спазмовані і вони дуже гарно розслабляться, якщо до них дістати. Теж виконуйте від тридцяти до сорока секунд масажні рухи. І друга вправа у нас буде для розтягнення дробинчатих м'язів, м'язи, які знаходяться у глибоких слоях нашої шиї і часто стискають як нерви, так і судини. Що потрібно зробити? Одну руку ми кладемо на наше плече, тримаємо плече, відводимо руку назад, повертаємо голову сорок п'ять градусів вбік і нахиляємо вухом до сусіднього плеча. Ви відчуєте дуже приємне і сильне розтягнення цієї зони. В такому положенні проводимо від двадцяти секунд до хвилини, в залежності від вашого дискомфорту або больових відчуттів. Робіть такий комплекс два-три рази на день, і ви відчуєте, як покращиться ваш стан.